Всім привіт! Сьогодні наше нове відео і наша нова тема – це логарифмічні рівняння. В ЗНО не буде надзвичайно важких логарифмічних рівнянь. Єдине, чим потрібно вміти користуватися, так це означення логарифму. Давайте його пригадаємо. Ось спочатку пригадаємо приклад. Логарифм за основою три від дев'яти дорівнює два. Можете ось це згадати. А як ми знаємо, три в другому степені дорівнює дев'яти. Відповідно, ось яке у нас означення логарифму. Логарифмом називають таку степінь, що якщо ми основу логарифму, тобто трійку, піднесемо до цієї степені, то отримаємо значення логарифму, тобто те число, яке у нас в дужках. Відповідно, що потрібно знати, це логарифм – це степінь і його означення. В загальному вигляді це означення виглядає так. Відповідно, а в степені c дорівнює b. Що ми на минулому році вчили, що а у нас не дорівнює одиниці, бо одиниця до будь-якого степеня буде один, тобто нам не потрібен просто для цього логарифм. І ще у нас а та b мають бути більше нуля. Ось з цим розібралися, пригадали, тепер йдемо до вправ. Укажіть проміжку, якому належить корінь рівняння. Ось записуємо логарифм за основою х плюс один. Логарифм за основою одна третя від х плюс один дорівнює мінус два. Відповідно, пригадуємо значення. У нас одна третя підноситься до мінус другого степеня, і тоді ми отримаємо те, що в дужках, тобто х плюс один. Тут у нас є тема від'ємні степені. Пригадуємо, що ж це таке. Коли у нас є від'ємний степінь, то це те ж саме, що один поділити на це ж число, але вже в додатньому степені. Якщо ми це порахуємо, то це у нас буде один поділити на одну дев'яту, відповідно, це у нас дорівнює дев'яти. І це у нас дорівнює х плюс один. Відповідно, х у нас дорівнює дев'ять мінус один, тобто вісім. А вісім у нас якому проміжку належить? вісім у нас між сімкою і дев'яткою. З цим розібралися. Тут у нас варіант відповіді D. Це правильна відповідь на дане завдання. І ось звертаю увагу, що це аж сімнадцятий номер ЗНО. Тобто це вже доволі непоганий рівень складності. Але важкого тут нічого не було. Тобто згадати, що таке від'ємна степінь. Від'ємна степінь – це один поділити на те ж число, але вже в додатньому степені. І просто означення логарифму. Що те, що у нас чому дорівнює логарифм, це степінь, до якої ми підносимо ось це маленьке число, аби отримати те, що в дужках. Йдемо до наступного завдання. Укажіть проміжок знову. Ось ця техніка, нам потрібно знаходити проміжки. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння логарифм за основу шістдесят чотири від х, і це дорівнює одна друга. Відповідно, згадуємо означення. шістдесят чотири ми підносимо до однієї другої, аби отримати х. Що ж таке одна друга? Ось якщо пригадаємо, це у нас корінь. одна друга – це означає квадратний корінь, одна третя – це кубічний корінь. І так далі. Відповідно, корінь з шістдесяти чотирьох дорівнює вісім, х. Корінь шістдесяти чотирьох дорівнює вісім, і ось це у нас наш х. А якому проміжку належить у нас вісім? вісім у нас належить проміжку від шести до тридцяти двох. Відповідно, розв'язок у нас тут буде варіант відповіді Г.
Це у нас правильна відповідь на дане завдання. Тобто тут також важкого нічого не було. Спочатку ми скористалися означенням логарифма, що ось це число основу підносимо до тієї степені і отримаємо те, що в дужках. Те, що в дужках, це у нас х. Далі пригадуємо, що якщо один поділити на якесь число, то це у нас корінь ось цієї степені з якогось числа. Тут ми цим скористалися, згадали, що корінь з числа шістдесят чотири – це вісім, і далі просто знайшли проміжок, якому належить число вісім. З цим розібралися, йдемо далі. І наше наступне останнє завдання на сьогодні. Якому проміжку належить корінь рівняння логарифм за основою два від х дорівнює два в логарифмах за основою два від трьох. Що тут робити? Ну, ось, як, в чому проблема? Проблема, що тут у нас одиниця, а тут двійка. Як ми пригадуємо, ось ця двійка звідки береться? Цю двійку ми можемо отримати, якщо у нас є логарифм за основою два від три в квадраті, то ми ось цю двійку можемо винести наперед. Якщо можемо винести наперед, відповідно можемо і повернути назад в дужки. Ось давайте повернемо ось цю двійку сюди. Відповідно, логарифм за основою два від х дорівнює логарифму за основою два від трьох до квадрату, тобто дев'яти. Як ми знаємо, якщо у нас логарифм від чогось, тобто це у нас степінь, в яку ми маємо піднести двійку, аби отримати х, і в цю ж степінь ми повинні піднести двійку, аби отримати дев'ятку. Відповідно, з цього витікає, що х дорівнює дев'яти. Тобто те, що в дужках, воно у нас однакове має бути. Бо якщо ми число підносимо до якогось степеня, ми можемо отримати тільки один варіант. Тобто тут у нас не може, що це у нас одне число, а це інше. Тобто тут у нас і те, і те однакове. Відповідно, х дорівнює дев'яти, а дев'ять у нас належить проміжку від восьми до десяти. Правильна відповідь тут у нас буде D. Це у нас аж двадцяте завдання з одного з минулих ЗНО. Тобто, як бачите, в логарифмічних рівняннях немає абсолютно нічого важкого. Якщо хочете попрактикуватися, то буде домашнє завдання на цю тему. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. До нових зустрічей!